Танцювали, співали та розпаковували солодкі подарунки. Сьогодні для дітей з усієї області в театрі імені Щепкіна влаштували новорічне свято.
Кожного року ми проводимо такі різдвяно-новорічні свята. І сьогодні з усієї області приїхали дітки на нашу обласну ялинку. І тут різні дітки, і діти-сироти у нас, і діти військовослужбовці. Діти радіють, діти отримують подарунки. Тобто діти відчувають заботу дорослих. А наша задача організувати дітям щасливе дитинство.
Тимофій прийшов на свято разом із татом. Сьогодні він теж знайшов свій подарунок під ялинкою.
А елка тебе нравится? Красиво. Не, все равно надо радоваться, но вони, я думаю, вони не повинні цього вообще чуть і коснуться, щоб не знали, що таке війна вообще.
Поринути у світ новорічного дива дітям допомогли вихованці студії «Артель Мода».
Ми друзі Діда Мороза, ми жителі зими, можемо в лісі жити. Ми допомагаємо людям, ми пропонуємо їм сфотографуватися з нами, щоб цей спогад закарбувався в них в пам'яті.
Співали для гостей вихованці студії «Соловей». У пісні діти говорять, що не бажають жодних новорічних подарунків, а мріють тільки про мирне небо над Україною.
Ми кожного року долучаємося до циклу різдвяно-новорічних свят. На жаль, минулому році це було неможливо, але дякуючи Збройним силам України, ми в цьому році маємо можливість, наші діти, слава Богу, мають хоч невеличку можливість відчути це свято.
Наші діти, вони надихають на наше майбутнє життя, на новий рік 24-й, взагалі на майбутнє життя нашої України. Вони талановиті, вони чудові, найчудовіші наші діти. І я знаю, що батьки, їхні батьки, наші захисники зроблять все, щоб вони стали щасливими.
Насамкінець шепкінці подарували дітям казкову виставу про Попелюшку. Новини СТС.